Тисяч в селище в зв'язку з тим, що вони дійсно знають, що площа їхня збільшилась. Площа та, яку вони купили за власні кошти у Добровольського і використовують. Це, ще раз кажу, я закінчую. Не треба зо мною, не треба зо мною робити перепалку. Ніхто не пригороджував. Нову земельну ділянку не відводять. Він використовує те, що купив, облагородив і використовує. Наприклад, почекайте, для порівняння. От для порівняння. Просто я хочу, щоб ви розуміли, тому що сплетні ходять великі по селищу. Я хочу, щоб ви розуміли правду. Напроти цього С Т О знаходиться земельна ділянка Скрипки Віталія Івановича, який забрав городи у людей, а ви возмущаєтесь. Обгородив їх.
Здоровська земля, ми знаємо.
Обгоро... Да, обгородив їх. Почекайте, почекайте. Тихо.
Що ви зразу на скрипку? Ви ж самі требували забрати чотири сотих тоді ще.
Дві. Почекайте.
Чотири, а тепер стає не
Да, ви навчились.
Хорошо, заберем, хорошо, заберем.
чотири.
Навчились, Тетяна Михайловна, навчились.
Дивіться, дивіться, дві земельні ділянки.
Ох і навчилась, блін.
Одна, одна напроти одної.
Ну тільки огородіть.
Будь ласка, я поясню, ви висловите кожен свою думку.
Самий чесний кандидат був колись.
Добре? Я чесно. Подаш.
Кандидатом, може бути, був.
Да, послухайте уважно. Я хочу, щоб люди...
Але я бачу, що у вас таке.
Так, Віктор Олексійович, це люди мої сусіди.
Що таке?
Я їм поясню.
То ви брешете всім зараз. Просто брешете. Зараз ідемо і переміряємо.
І от
І побачите, що двадцять вісім соток буде.
Одріжем, одріжем, я погоджуюсь. Але
Одріжте зараз. І ще за власний рахунок переставте його забор. За його рахунок, його, хто його поставив.
спочатку, Віктор Олексійович, я просила.
А я? Чи ви відробляєте вибори?
Спочатку, да, да, да.
Да, оце правда. Оце правда. Оце правда.
Віктор Олексійович, значить, я должна, тихо, Віктор Олексійович, я винна, так, Забарна Галина Батьківна, ведіть себе, будь ласка, коректно.
Оце правда.
Я за вибори должна, повинна гроші. Всі чують, кому я винна. Тютенку Олександру Васильовичу, він сидить, Шовтенку Юрію Володимировичу, Сучку Павлу Анатолійовичу, Одинцю Владиславу Івановичу, Славіоглу Михайлу Петровичу, Ліщенку Віталію, Лені Ладинській, Шролю Юрію, Бондарю Юрію, е, Гонча, е, цей, Безпалій Тетяні Григорівні, Новохатній Ольгі Георгіївні. Тому що на мої Жабинцю, давайте, Жабинцю.
Давайте я додам ще кому. Всім співробітникам ЗАТ С Б М У п'ятнадцять, яким не виплачена заробітна плата.
Так, почекайте, я зараз розмовляю.
Да, да.
Я називаю
А, о,
А вони ж не треба.
тих, я називаю, почекайте, я називаю тих людей, які скидались мені грошима на газети, на програму, на бігборди і на всі
А вони не потрібні, да? Я спілкуюся.
чудово, чудово, чудово.
інші речі, які ми. Це всі люди, я їм всім должна, але нікому із них Землі я не даю. Я хочу, щоб це знімалося, щоб всі бачили. Ці люди сидять в залі, вони підтверджують, що я їм грошей не платила. І вони власні кошти вкладали в мої вибори, за що я їм дуже вдячна. Но, но землею я з ними не розраховуюся.
Тобто ви підтвердили зараз, що вони власні кошти.
А тепер всі разом через виборчий фонд.
Не виборчий фонд ваш. Ви не вибор... А, через виборчий вже.
Через виборці?
Звісно, тому що у мене всі до
Ну-ну.
Ну, по сто рублів не платила нікому в карман, як ти Так що сиди мовчки.
єдиного, да, на всі до єдиного документи у мене є, на всі газети, на білборди.
Нікому по сто рублів паски не розносила.
Все проходило тихо, все проходило через виборчий фонд.
І пасочки не розносила.
Тому я абсолютно нічого не боюся. Ваше право, я вам пояснила, що люди придбали майно. Віталій Іванович, люди придбали майно, люди Добровольський загородив і зараз просять затвердити інвентаризацію. Ви голосуєте. Люди пропонують тридцять п'ять тисяч на селище.
Тетяна Михайловна, на забор є у їх паспорт? Є?
Зараз запитаємо, чи є.
А от спитайте, потім голосуйте. Забор, якщо немає на нього документів, навіть на забор, то він не може бути майном чиїх, чиїмось. Не може, це приписка.
Шановні депутати,
І, і тому нова земля тільки через аукціон.
я Віктор Олексійович, Віктор Олексійович, хорошо, Віктор Олексійович.
Гроші, які не достають селищній раді. І Владислав Іванович з удовольствием сплатив би через аукціон, а не так тишком-нишком робить лавочки.
Півсотки не дали, бо не було аукціону. Тетяна Михайлівна, півсотки не дали, бо не було аукціону. А зараз чотирнадцять дерибанить. Що робите?
Люба, Любов Володимирівна, ви, які ваші,
А это самый честный кандидат был.
Що ви робите?
яка ваша пропозиція?
Не да... Забрати чотирнадцять соток.
Забрати чи, на, чи за, зареєструвати на чотирнадцять?
По факту чотирнадцять.
Тільки чотирнадцять, а останні чотирнадцять забрати з будівлями.
Зараз, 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 зараз ми голосуємо з вами за затвердження інвентаризації.
З будівлями, щоб не було повадно наступних. Давайте голосувати.
А хто її проводив інвентаризацію?
Хто за відповідна фірма?
Яка фірма?
Віктор Олексійович, не ведіть, не ведіть сесію, веду її я.
Яка фірма? Приватна? Ні, а навіщо ви людей, громадян України в оману вводите?
Тетяна Михайлівна, можна я два слова?
Яка ви чесна?
Тетяна Михайлівна.
Я чесна.
А яка фірма проводила?
Все, давайте.
Олена Геннадіївна.
Тетяна Михайлівна, давайте проголосуємо.
І заборчик там визначений.
Еталон інвест.
Еталон інвест. Да ви що?
Ну такої нема фірми.
Тетяна Михайлівна,
І все. І там заборчик стоїть.
Давайте голосувати.
Хто за те?
І документи є.
Віталій Іванович.
ми вже проголосували на надання Добровольському чотирнадцять соток, заключення договору оренди.
А останні забрати.
Раз.
А останні забрати.
Зараз стоїть питання, не вводьте в оману, а питання звучить так. Дуже ви читайте. Дозволити П П ОІС виготовити проєкт і землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки площею нуль двадцять вісім га для розміщення пункту технічного обслуговування в межах ес ем те Калинівка Васильківського району Київської області по вулиці Леніна, шістдесят один.
О, довгостроково.
Так.
Строк дії один рік. Це що значить? Ми вже затвердили чотирнадцять соток в оренду під п'ять процентів.
Каналізацію підключили рік тому на ес те о.
І зараз ставиться питання про надання в ще двадцяти восьми соток. От і все. І ставте на голосування це питання.
Які городи, що ви плете?
І ставте на голосування це питання.
Що ви говорите? Що ви говорите?
Шановний, і далі.
Даже не говоріть такого слова.
Я що, щось придумав, я
Це дурниці.
Ну, людині ви в п'яти сотках
прочитав.
Зараз, зараз, послухайте.
відмовили. Немає генплану, а тут генплан був.
Послухайте уважно.
А?
Вас ніхто.
Кому-то можна, кому-то нет.
Почекайте, почекайте.
Тому що
Ви...
Ставте на голосування.
Кузьмарко взяв десять тисяч,
Ставте на голосування.
Ото.
каналізацію підключили, воду дав, а тепер подождіть, ви робите таке. Якщо ти такий багатий, крутий, чи хто там за тобою стоїть, та зробіть переробку. Не, не лий цю гадость нам каналізацію, зроби, щоб тебе чистили там, те, що положено постав. Що ти махаєш головою? Ти ж крутий такий, ти можеш. Так ти нам каналізацію догроблюєш і воду нашу береш. А тепер другу скважину треба рити.
Бікборд як стояв і стоїть, обіцянка була знести.
Твоя скважина і ще одну б'є.
Тетяна Михайлівна.
Любов Володимирівна, Любов Володимирівна,
Ставте на голосування.
Та стоїть, там же мотор стоїть, він вам дозвіл давали, хоч ви давали.
ще, ще раз нагадую, Любов Володимирівна, ви зараз підняли, підняли бучу не із-за чого.
Гроші давали вам.
Ніхто вас не заставляє і не викручує вам руки.
Я хочу, щоб люди знали.
Голосуйте.
Щоб люди знали, що ви робите.
Хай знають, хай знають. Що ви?
Нема ні плану, нічого, а ви затверджуєте чотирнадцять соток. Пів сотки не можна дати, бо немає аукціону, а чотирнадцять можна дерибальнути. Що ви робите зараз?
За... Любов Володимирівна, затверджую, затверджую не я, а ви.
Хай я попала в саму страшну мить, но ви цього не зробите, не зробите.
У мене, у мене один голос, один.
Ви підписуєте рішення.
Давайте ставте на голосування.
Ви підписуєте рішення всі.
У вас три.
Не можна такого робити, треба навпаки наказати поверхово забрати, забрати, а не
А прикриваєтесь колегійним органом.
Жодного, жодного, жодного.
додати, бо він пригородив, а вона завтра пригородить.
Ці питання були винесені на чергову сесію.
Говорити будемо.
Ви ввели в оману з самого начала.
Завтра я предлагаю людям, нехай завтра загорожують свої городи.
Говорити будемо.
І ви не маєте права тронути, тому що ви не даєте їм городів, понімаєте?
Ви голосували чи ні? Ми ще ж не голосували. Чого ви кричите?
Ну, наш, яке ви маєте право виносити це на рішення?
Чого ви кричите? Я не маю права не виносити.
Яке? Не маєте, тому що ви людям не подавали. А ви не
Ставте на
Шановні депутати,
виключайте, бо зарплату не будете
голосування.
шановні депутати,
мати.
Все, давайте на голосування.
Ділова
шановні депутати,
Виключайте.
виключає.
Так.
накричалися, вислов...
Люди не мають картоплину де посадити.
Почекайте. Скажіть, будь ласка, оце все, що ви кричали, це можна було говорити в нормальному тоні?
Ви доводите до всього, що не можна говорити.
Ви, послухайте, я не довожу.
Таблетки не допомагають.
Я вам пояснила. Ви, да, пояснила. Ви хочете — голосуйте, не хочете — не голосуйте. Винесли на голосування. Та хіба ж можна було винести?
Давайте голосувати.
Хто за дане питання? Хто за винесене питання у вас в руках? Погодити інвентаризацію. Хто за дану пропозицію? Хто за? Прошу голосувати. Рахуйте, будь ласка. Хто за?
Нету ті.
Хто проти?
Нету ті.
Рахуйте, будь ласка.
Рахуйте.
Придется отдавать не землей.
Хто утримався?
Вот так.
Віктор Олексійович, за таке ми зараз фотографуємо, я вас до суду подам, що ви на мене.
Хочу, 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 хочу.
Да, що ви на мене е, провокуєте.
Будь відповідачем.
Питання не
Хочу.
Нічого ніде не робиться.
пройшло.
Що ти
Скажіть, будь ласка, щось страшне произошло?
Хочу.
Ні, була друга пропозиція, чотирнадцять.
Ви проти?
Два рази не дається в оренду.
Була, ні, одна пропозиція була за двадцять вісім соток,
Заява, ми ж заяву.
Менше машин буде спалено тепер.
друга пропозиція була за чотирнадцять соток. Хто за те, щоб за...
А остальні чотирнадцять забрати.
Але в нас немає інвентаризації на чотирнадцять соток, да?
О, а чого?
А ми заберемо.
Питання не пройшло, воно знято, все.
А треба провести його.
Та все роблять пройшло, давай
Які, які
Створіть
Факту.
питання?
є.
депутатську
Все, все, питання.
Тоді,
комісію і проведіть інвентаризацію.
До тебе ніхто не питав.
Слідуюче питання.
тоді, що ти командуєш?
Є таке.
Тоді по факту, будьте уважні, Любов Володимирівна, Любов Володимирівна, ви, будь ласка, трошки тихіше.
І селищні ради це вже роблять. І ми, подожди, прийде другий голова. Ні, я просто поясню.
Тоді по факту інвентаризації Добровольського на чотирнадцять соток, тому що за землю треба платити гроші, щоб ми отримали чотирнадцять, це вже наше.
А остальне віддати селищу. Все зайве. Все зайве, віддати селищу, а як же?
Хто за те, щоб затвердити інвентаризацію на фактичне використ...
На чотирнадцять сотках еще один техстанция буде.
на інвентаризацію Добровольського згідно, до, да, згідно інвентаризації Добровольського Олега, е, затвердити цю інвентаризацію. Хто за те, щоб чотирнадцять соток в оренду
Так там, ми ж вже
А вона
земельної?
проголосували в оренду на чотирнадцять соток.
є хіба? Це ж питання не то.
Чого ж ви десять разів голосуєте за одне ж питання?
Це п'ять відсотків оренди. Віталій Іванович, треба чуть-чуть понімати.
Тетяна Михайловна, ви це питання вже проголосували і ставите його по новій.
Що таке п'ять відсотків? Що таке чотирнадцять соток?
Ви питання це проголосували і ставите зараз по новій.
Понімаєте?
Для чого?
Давайте следующий.
Слідуюче йде.
Наступне. І щось страшне.
А дерибанщики нехай.
Ну от ну, проголосували проти. Ні, треба бучу піднімати.
Давайте слідуюче питання.
От уже не надо.
Наступне.
Вже все в порядку.
От без, без вас ми не обійшлись.
Ні.
Коментар нам треба, обов'язково.
Я знаю, я знаю.
Пишете, ми почитаємо. Ми все почитаємо, так.
Да. Віктор Олексійович.
Допишемо.
Тільки запишіть усі, хто мені допомагав, не тільки один.
Обов'язково.
Да, будь ласка.
Цей раз уже я напишу.
Передачу в оренду земельної ділянки.
Нема питань?
О.
Слухаємо далі.
Звернулось.